На сторінках Євангельського Слова записано чимало про Христа. Але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть об'яснити, її лиш серцем можна віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все те, що хочу я розповісти. Закрийте очі і відчуйте тихо, з чутливим серцем весь смертельний жах, який в той вечір на Ісуса дихав і про який не пишеться в книжках. Ходім зі мною. Чуєте? Регочать. Рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт й стогін серед ночі, з'єднались смерть і світло, святість і гріх. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить. І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від смет, спеки і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко і так печуть оголені кістки. Він ніс Христа. Каміння впилось в п'яти, точилась кров його з пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати. Він так хотів піднятись, а не міг. Пробили руки, а народ регочить: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, до неба звівши очі, залишений, опльований один. Залізні цвяхи розливали жили, і нагло ліз у рани сухий пил. Звисало, як гарчіння, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил. Ви бачили колись півмертву мати, ви чули її істеричний плач, бо її сина розіп'яли кати, а він за них молив Отця: пробач.
Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя. Але не їй, йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус однім єдинім слові подарував спасіння навіки. Ви уявіть, Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе. А він тоді помер за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Амінь.